Одеські пляжі для купання та оздоровлення відкриті. Про таке повідомили в Одеській ОВА. Наразі доступ людей до моря дозволено на 6 пляжах міста, які відповідають вимогам безпеки. Тож ходімо, поспілкуємося з відпочивальниками. Скажіть, будь ласка, як водичка?
Супер.
Як взагалі враження від морського відпочинку?
Перший раз з початку війни дуже, дуже подобається. І це раніше було 90 днів на рік ходили. Зараз в зв'язку з ситуацією притримувалась рекомендації ОВА. Але як тільки почули, що можливо відвідувати, одразу ж приїхали.
Ви знаєте, це дуже круто, тому що ми, одесити, обожнюємо своє море. Воно цього року найчистіше, мабуть, за всі 20 років, як ми, одесити, кажемо, такого чистого моря вже <laughs> давненько не було. Тому це дуже круто, що ми можемо прийти з дітьми, вони можуть поплавати, відпочити, погратися у піску, і за це дуже дякуємо. Коли дали зелене світло, то ми всі зараз тут і всі відпочиваємо, і зі спокійною душею, що ми можемо загорати і відпочивати.
Наконец-то мы дошли до пляжа, наконец-то мы дошли до нашего морюшка, до нашего солнышка. В прошлом году нельзя было, не разрешали, и только поглядывали. Море, во-первых, водичка солененькая, во-первых, как нам, как для девочек, для кожи очень полезно. И в-третьих, она совсем другая, чем в бассейне. И запах, и консистенция Море есть море. <laughs> Но лично я мин не боюсь. Вот я не знаю, ну, многие боятся, я не боюсь.
Одесситы очень рады этому разрешению официальному. Очень приятно видеть всех на море в таком большом количестве. Такое ощущение возврата в мирное время, хоть и иллюзорное, но тем не менее, тоже поддерживает нас. Так что мы очень рады. Вода замечательная, море наше очистилось. Я лично думаю, что раз разрешили официально, то опасности минной уже точно не существует.
Ми з дружиною приїхали сюди на короткий час відпочити і трошки порішати якісь там діла. Ми в прошлому році були в окупації, і моря ж не бачили, тому в цьому році це, знаєте, як людину, скажімо так, от довго не кормили, от так і ми приїхали, то слів немає, просто все круто. Ми перший день так з води не витягнеш. Це, знаєте, таке було. Да, як дітвора, так ми взагалі, знаєте, таке у нас було, чесно кажучи, навіть і не передати. Ми в воді сиділи от, і гралися, і взагалі. Ну, це, знаєте, от як довго не були на морі, то, звісно, для нас це було таке дуже, дуже.